Всім привіт! Ви на каналі Cascade Fishing, і сьогодні я хочу розповісти про види прикормок для флетфідеру. Перший вид — це сипучі прикормки. Дивіться, по сипучих прикормках все дуже просто. Ми використовуємо майже той самий склад, що ми використовуємо для фідерної, класичного фідеру риболовлі. Тут я придбав одну з найдешевших, спеціально це зробив, придбав в магазині, український виробник, одна з найдешевших е, сипучих прикормок. Попередньо, звичайно, я її просіяв через сито і відділив тільки дрібну фракцію. Там було дуже багато відходу, мені було цікаво, і я ну, просто зважив. Там, виходить, на кілограм прикормки в мене вийшло сто п'ятдесят грамів відходу. Це попросту тирса. Вона ніякого ефекту в воді не дає, бо там відсутні якісь харчові сигнали і тому подібне. Що я маю на увазі під словом тирса? Під словом тирса це в нас лушпиння від ячменю, вівса, кукурузи і інших зернових, які входять в склад самої прикормки. Ось. Я його просіяв, у нас вийшла така сама проста сипуха. Не треба нічим там заморачуватись, придбали саму дешеву, якщо ви хочете, щоб був колір там не виділявся, не був жовтим, там, е, можете його або придбати чорну, або просто закрасити. Е, найкраще зафарбувати можна за допомогою активованого вугілля, саме просте, те, що є в кожного вдома. Ось, е, використовувати таку прикормку можна, просто зволоживши водою, і ловити флет-годівницями, використовувати повідці там, е, як з повідкового матеріалу, так само можна використовувати повідці з флюрокарбону чи простої волосіні. Маленькі гачки, живі насадки, попапи і так далі. В принципі, рибалимо так само, але за допомогою сипучого корму. Ось такий сипучий корм, самий дешевий, відсипав. В принципі, виробники він всіх однаковий. Паніровочні сухарі, кукурудзяне борошно, різні зернові складники і бісквіт. В принципі, це все. Рибалячи на саме такі от сухі прикормки, це мала частина моїх рибалок, це близько там десять-п'ятнадцять відсотків. Скоріше це буде у нас весна і скоріше це буде лящ, карась. Якщо ми ловимо на флет, ляща, карася. По карпу краще, звичайно, буде працювати гранула. Ось як зробити його більш ефективним і робочим. Звичайно, за допомогою добавок. Перша добавка — це в мене крилеве борошно, саме просте, розповсюджене, його можна придбати багато де. Даємо отак. Я не буду вам розказувати про якісь там пропорції, грами. Дивлюся відео на Ютубі, люди розповідають, там цього потрібно дати двадцять два з половиною грами, наскільки там. У мене тут приблизно там двісті грамів е, сипухи. І от декілька ложок я крилевого борошна додам. Це білковий складник, тут дуже багато білка.
Круто працює, збагатить нашу саму дешеву суміш. Наступний складник це буде бетаїн. Бетаїн — це всім відома амінокислота, вона найбільш розповсюджена, її дають в бойл, її дають в різні насадки, прикормки і тому подібне. Це крута амінокислота, яка вже там десятками років відома і вона круто працює. Також рекомендую додавати бетаїн, коли ви варите зернові суміші. Наприклад, до коноплі, коли я варю тигровий горіх, кукурузу, ви можете додавати декілька ложок бетаїну, е- класно буде працювати. Тут ми теж додаємо бетаїнчику, отак, зовсім трішки. Наступний складник — це пастачино. Мені подобається. Це, по суті, це бісквітне печиво, але ну, сам заміс бісквітного печива проходить на дуже, ну, дуже тверде. Після того, коли його там висушують, приготовлюють, воно виходить. Там додають різні флюоресцентні краски там, і тому подібне. Ну, класний складник, різна фракція. Додамо теж декілька ложок. Ось. Пастачину можна не жаліти. І наступний складник це буде мелений пелець, дроблений. І тут в мене ще конопля. Також ви можете додавати різного роду е, білкові добавки. Це може бути просте рибне борошно, це може дуже крута бути спеція Robin Red, але Robin Red я рекомендую купувати виключно оригінал. Є зараз на ринку дуже багато підробок, це не є Robin Red, хоч його так називають. Robin Red є в єдиного виробника, це Heinz. По оригіналу звертайте увагу, саме він буде працювати. Решта робота інших так званих Robin Redів дуже і дуже під сумнівом. Перемішуємо нашу суміш. Нагадую, це сама дешева сипуха. І ми її просто збагатили. Додали пастачину. Перемішавши, ви тоді побачите вже консистенцію, можете щось додавати. Знову ж таки, зациклюватись на якихось там грамах і тому подібне я не буду. Знайте для себе, якщо ви даєте багато е, борошна рибного або крилевого борошна багато, воно зменшить клейкість вашого, вашої сипухи самої. І ну, тоді хіба можна додати, наприклад, кукурудзяне борошно. Воно поклеїть вам мікс, оскільки саме при ловлі на флетфідер нам потрібно, щоб у нас мікс був липкіший. Тобто його, ми його більше зволожуємо, ніж для класичного фідеру.
В принципі, все. Отака у нас суміш вийшла. Я вам гарантую, вона буде працювати. Круто працює саме по карасю, по лящу. Якщо ми ловимо такі от види риби, по карпу краще буде працювати гранула. В наступному відео я покажу, як ми, які є види гранули, як ми його міксуємо, як ми його зволожуємо і тому подібне. По сипучих сумішах, як її зволожувати, дивіться, не можна зволожувати один раз. Тобто не потрібно, коли ви взяли там вашу сипучу суміш, долили туди води і чекаєте, поки вона настоїться, все окей. Ні, потрібно його зволожувати декілька разів, це три-чотири рази. Тобто перше ми даємо там більшу кількість води, перемішуємо, чекаємо, поки наш корм вбере воду, і потім його поступово маленькими кількостями води дозволожуємо і пробуємо. Так само можете от взяти от такого формату лоток або якусь іншу ємність, там рибальську, може маєте, набрати туди води. Після того, коли ви замішали суху прикормку, ви забиваєте ваш флет, флет годівничку, забили, поставили воду і дивитесь, як вона буде розчинятися. Основна задача — це щоб вона не розбивалася при ударі в воду. І щоб хоч деякий час, там тридцять секунд до хвилини часу, вона лежала зліпленою на землі. Так само на дні водойми. Так само не можна його перезволожувати, оскільки він буде просто лежати камінцем, як глина, і він не буде працювати. Відповідно, тут не так все просто, треба поступово зволожувати, але не бійтесь. Головне не перезволожити. Завжди дозволожити ви встигнете. Ось, в принципі, в принципі, по сухих кормах е, ви можете в них додавати живий компонент. Е, ви можете додавати там різаного черв'яка, можете додавати опариш, ви можете додавати мотиль, ви можете додавати зернові різні, там консервована кукуруза порізана і тому подібне. Це от саме такий метод ловлі, це більше е, споріднений саме з класичним флетфідером, але за допо-, рибалка відбувається за допомогою флет-годівниці. Тут, в принципі, не пахане поле для вашої фантазії. Ви можете додавати багато чого і саму дешеву якусь там сипуху е, зробити справді круту уловисту прикормку. Е, по моєму досвіду, по моєму досвіду, дивіться, найефективніша прикормка з магазинних, яку я використовував саме сипучу, це була е, Dynamite Baits Marine Halibut. Це літня прикормка, вона жирна, туди входить до складу як сипуча складова, також там великий відсоток, я думаю, там близько тридцять відсотків це Е, жирний пелець. Це форелевий пелець мікро, гранула там півтора-два міліметри, його там багато. Так само крушений пелець. І це якби вже комбінована получається прикормка сипучої разом з пелецями. Також можна додавати різного роду е, борошно. Борошно криля, рибне, палтуса, кальмара і тому подібне. Звичайно, що за рахунок цих дорогих складників е, сама якби собівартість прикормки дорожчає, але повірте, вона буде в рази ефективніша, ніж проста сипуха з пачки. В принципі, по сухих кормах в мене все. Дякую вам за увагу. Кому було цікаво, інформативно, підписуйтесь на канал, ставте лайки, обов'язково пишіть свої коментарі. Я на всі відповідаю, мені дуже приємно. Всім добра!